Сьогодні поговоримо саме про двохсотку. Ви на каналі Auto Shanghai. Я всіх вітаю. Не забувайте підписуватись та писати коментарі під нашими відео. Поїхали! Це не просто двохсотка, це кінець великої епохи, тих часів, коли було байдуже на витрату палива, на екологію, на вагу, на розміри автомобіля. На сьогоднішній день це останній із магікян, тому що це дві тисячі двадцятий рік. На заміну вже прийшла нова машина трьохсотка, котра не стільки має гарних відгуків на сьогодні, і нові власники трьохсоток неодноразово вже їх продали і пересіли назад на свої двохсотки, тому машина можна і назвати по-справжньому легендарною. І навіть по руху до точки нашої зйомки ми з оператором їхали і сперечались. А навіщо взагалі така машина? А кому вона потрібна? А для кого вона? Я вам скажу відверто, я ніколи не признавав двохсотки, лише до тієї миті, поки не почав їздити, їздити активно по всій Україні на таких автомобілях. Land Cruiser двісті прийшов на заміну вже всім відомому Land Cruiser сто, котрий також на сьогодні не втратив свою актуальність, і навіть на сьогодні ті самі сотки коштують там по п'ятнадцять, по шістнадцять, по двадцять тисяч доларів, в залежності від стану. В дві тисячі сьомому році представили двохсотку, за ним пішов новий ел ікс, тому що двохсотка і ел ікс вони ж зроблені саме на одній платформі. І в дванадцятому році ця машина пережила перший рестайлінг. Змінили фари, трохи там салон, мультимедію. І саме на такій машині на сьогодні там є можливість їздити, тому що <laughs> саме таку машину я продав батьку своєї дівчини. Тому ми всі разом тепер їздимо на двохсотці, і враження виключно позитивні. В шістнадцятому році вже прийшла ось ця нова і остання вже модернізація легендарної двохсотки. І ось в двадцятому році все це вже прощальний випуск, і більше таких машин не буде, тому що електрифікація, гібридофікація, називайте як хочете, але це вже все в нас, в нас доганяє. І залишається тільки користуватись тим, що залишилось. І магія Toyota в тому, що ці машини насправді коштують Ці машини насправді коштують плюс-мінус в ті ж самі кошти, як і піти купити нову, але нову вже не купиш. І навіть коли ще були вони доступні нові, то люди е, настільки їх масово брали, що таку машину потрібно було чекати під замовлення три-чотири місяці. <laughs> І, і добрий день, авторія.
Добрый день.
Хочеш машину, ось продавались вони також плюс-мінус, як і коштують нові. Тому, якщо заходити з плюсів, то перший плюс – це завжди її ліквідність, завжди її потреба на вторинному е, ринку. Саме в нас це офіційна машина, повністю ціла, вся заклеєна в бронеплівку. Е, і зовнішній вигляд її, як на мене, самий такий гармонічний, е, без всяких там обвісів, там якихось там вкрашених в чорний колір фар, там, ну, що тільки з ними не робили. Навіть дві тисячі восьмий рік, ось у вас є двохсотка там дві тисячі восьмого року, якщо ми там беремо дизельну, на сьогодні вони там коштують тисяч двадцять сім — двадцять вісім тисяч доларів, докладаєте ще десять і можна повністю як і зовні, так і всередині переодягнути її ось в такий двадцятий рік. Тобто, ну, що з ними тільки з тома, з тима двохсотками не робили, це просто, ну, ну, прикольно. Це говорить про те, що якщо вже знайшли стільки рішень по цим автомобілям, то на сьогодні, в двадцять п'ятому році, то актуальність вони не втрачають. чотири п'ять дизель, двісті сорок дев'ять кінських сил і сімсот крутного моменту. Так, цей двигун вже пережив не одну модифікацію, до оснащення, там, його вже доробили до максимуму. Але я не можу сказати, що щось змінилось кардинально. Так, він там начебто став працювати трохи тихіше, там трохи впав, е, витрата палива, але не кардинально. І з досвіду там трохи володіння двохсоткою дванадцятого року з таким же ж самим чотири п'ять дизель з пробігом у двісті шістдесят п'ять тисяч, але ми всі розуміємо, що машина дванадцятого року дизельна – це пробіг досить умовний. Кожного разу заїжджаючи на ТО, ну, форсунки прочитали, корекції в нормі, все чітко, ну, да, там трохи сажевий забився, піддимлює, якщо на протязі всього дня тошнити по місту, коли виїжджаєш, вона раз виконала все, що їй не потрібно, і ти спокійно їдеш далі. Особисто ця машина, ну, дев'яносто дві тисячі пробігу, це просто, це обкатка. Тому що ресурс п'ятсот плюс. Ну, одним із найнадійніших двигунів у двохсотках це вважається чотири У Зет Ф Е, чотири сім бензин, там взагалі він космос. Тому що про дизельні двигуни, ну, опять же, в залежності від солярки, може там обслуговування, щось там у когось якісь питання є, але це не повально у всіх. На відміну нових трьохсоток, у котрих двигуни деякі відвалюються вже на пробігу у сорок-п'ятдесят тисяч кілометрів, і їх змінюють по гарантії. І тому, як на початку відогляду ми говорили, що трьохсотки скидають і пересаджуються вже на зрозумілий, надійний автомат Калашникова, котрий завжди ти от зранку сів, завів, тисячу кілометрів проїхав і взагалі ну, тебе не турбує нічого. Навіть рівень масла тут можна не, можна не перевіряти. Тому е, Toyota в цьому плані вона не експериментує на своїх покупцях. Так, вона робить одне й те саме на протязі багатьох років. Навіть мультимедію ні, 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 не залазять, навіть клавіші можуть, можуть не змінювати, тому що ну, багато клавіш ну, реально з машини там дванадцятого року. Ну і нехай. Але працює. Тому і працює, да? На відміну там таким брендам, як B M W, Mercedes, Audi, вони ж там твін, скрольні турбіни, якісь там вальватроники, щось там навидумували, а потім через п'ять років людина береться за голову, бо хай Бог милує це все ремонтувати. Тут через п'ять років ти, а, ще п'ять років гарантії, тому що на Toyota вона десятирічна. Так, взагалі не паримось, тільки заїжджай на офіційний сервіс, все роби вчасно, щось, не дай Бог, там десь якось в тисячу років щось у когось відвалиться, ключі просто менеджер отак от поклав і сказав, давай, набереш, набереш, коли забрати. Їдемо далі. Нагадую те, що автомобіль у нас знаходиться у продажу, тому всі посилання та контакти будуть внизу під відео. Гарного перегляду! Задня частина також, я вважаю, потребує уваги не просто за свій зовнішній вигляд, але і вигляд з цими фонарями вона, як на мене, має дуже класний. Ось дивлюсь, я прям вже бачу, як я в дванадцятий рік колхожу ці фонарі, ці стопи, ну, тому що виглядає прикольно. Е, її люблять саме за ось цей простір. Ну, ніко-, нікого не хочу ображати, але це просто маршрутка, це фургон, в котрий залазить, ну, і в ш-, і в довжину, і в висоту, як тільки хочеш, так і пхай все, що тобі заманеться. Звісно, болячки, вони ж і залишаються болячками. Із роки в роки тут є такі наліпки, тому що багажник, він затирає цю нижню кришку, і тут завжди клеють захисну плівку, котра і вона протирається, потім її не переклеюють, і п-, починає вже стиратись саме, е, фарба. Також, ладно, не буду, не буду, бо е, також болячка цих автомобілів — це з-під цієї ре-, резинки, там, де є, е, склейка металу, починає вилізати ржа. В нас машина там дванадцятого року, да, хоч вона і не фарбована зовсім, але часи, часи дають про себе знати, ці машини полюбляють, коли їх правильно ще обробляють, як і днище, так і ці всі е, міста хвороб саме по кузову. Ну, також ще є така річ, вона мелочна, але бампер трохи згодом він починає підтирати, підтирати крило, і також тут починаються рижики.
Ну, а, ну і піскострується, звісно, капот, е, верхня, е, е, як вона? Верхня кромка лобового скла. Але так як в нас тут все заліплено, переліплено плівкою, за сколи ми не боїмося взагалі, а тут просто треба слідкувати. Слідкувати, тому що ці нюанси по цим машинам просто треба знати. А так, ну я не знаю, знаєте, ось особисто мені взагалі не потрібна ось цей всей, весь об'єм, <laughs> я нічого не перевожу, ось, окрім штатива, свого рюкзачка і все. Я більше з собою нічого і нікого не вожу. Але коли воно є, ну, нравиться. Тому переходимо нарешті в салон. Потрапляючи в салон автомобіля, ти начебто сідаєш не просто в машину, а в автобус, бо потрібно підтягнути джинси, ось так залізти, і ти залишаєшся на тій же ж самій висоті, як і стояв просто з ним поряд. Тому запускаємо. Тракторець, дизельок працює. Щодо якості матеріалів салону. Так, пластику вистачає, його так немало, але він м'який, недубовий і, що найголовніше, він не тріщить після там якихось там пробігів. Оп, треба, треба сунутись. Він не тріщить на там в якихось там пробігах у двісті тисяч кілометрів, вона все одно залишається нормальною машиною, розумієте? І це також плюс, але таке відчуття, начебто вони спеціально цю версію трохи обробили, щоб ти, а, хочеш шкіру, ел ікс сюди. Хоча, як на мене, ел ікс це такий прям преміум, це взагалі не про бездоріжжя, це ж джип, це ж рама. В ел ікс моральний бар'єр, він вищий, ніж за двохсотку, тому що там ти вже переймаєшся, тому що там ти вже переймаєшся, щоб щось десь якось двохсотка, сюди можна і, ну, на ній можна всюди, і на весілля поїхати, і картоплю бабушки забрати, перевезти, і ти спокійний, ти не переймаєшся за якусь там, не дай Бог, там подряпанку на пластику, тому що це бойовий кінь, це кент, це як, ну, це благородна машина, розумієте, благородна, вона не підводить і тими підкуповує.
Да, я згоден, що такі габарити, ну, можливо, і не потрібні по місту, але просто кайфово їх мати. По комплектації в автомобілі є підігріви всіх сидінь, безключовий доступ, пам'яті, підігрів керма і підігрів лобового скла. Навіть така клавіша, натискаєш її, вона піднімає оберти і швидше прогріває двигун. Класно користуватись цим взимку, тому що реально швидше ти прогріваєшся, їдеш, тому що поки, ну, особисто я, коли там десь завжди поспішаєш, сідаєш, і ти, ну, доволі довго чекаєш на те, щоб стрілочка трохи там дьорнулась кудись угору. З цією клавішою це происходить швидше. Класна річ, вентиляція, прям дуже подобається. І в двохсотці вона, знаєте, вона прям, ну, дує тобі, наче кліматом. Кліматом в спину, в п'яту точку, всюди. <laughs> На інших машинах він трохи лояльніше, з приводу того, що він охолоджує саме шкіру і сидіння, а не тебе. То, ну, в двохсотці все-таки, знаєте, більш топорне, рублене. Треба вентиляція, на тобі, дує так, там, <laughs> наче клімат у шістнадцять градусів. Треба підігрів, також гріє, дай боже. З приводу керма, цікаво, гріє дерево? Напевно, ні. Гріє саме у місцях хвату, ну, також, також плюсом. Двохсотка – це ось вона завжди повинна стояти в гаражі. Так, в тебе може бути там якась зорвана бі ем ве, Audi, щось там таке різке, щоб перділо їхало, але двохсотка – це база. Вона постійно повинна залишатись в тебе вдома, нехай стоїть. Ось вона. А, а, а чому їй і не стояти? Що, ціну вона втрачає? Ні. Актуальність втрачає? Ні. Вона навпаки, ну, мені здається, що з виходом нових моделей буде ще більше набирати обертів. Тому що люди розуміють, що, блін, ну зараз машини такі роблять, там, типу, гібридні або там з двигуном, об'ємом з пакету молока, ну, розраховані на там двісті, там, на сто тисяч кілометрів, да, запас прочності. А ці машини, вони розраховані, ну, жити з тобою до кінця, яким би він не був. Ну, таке закінчення <laughs> спірне. Тому нема конкурентів, і я його в якомусь сенсі можу порівняти з Мерседесом G-класу, котрий також не має конкурентів, котрого також я для себе так і не знайшов, для, за що покохати, а огляд у нас на таку машину є, але <laughs> він все одно прикольний, і він також подобається, тому що нема альтернатив. Ось і в двохсотки на сьогодні я не бачу альтернатив. Пишіть своє враження, свій відгук, в кого були такі машини. На цьому ми завершуємо. Дякую за перегляд. Побачимось.